Велика розпаковка із Temu. Вам сподобалась минула частина, тому роблю ще одну. Буде примірка і більш за все, що буде дві частини розпаковки. Це комбінезончик в такому красивому шоколадному кольорі. О, що прийшло! По-перше, це отака штучка. Я дуже часто читаю книжки вночі, і щоб нікому не мішати, я заказала таку лампочку. А на оце будемо робити окремий затест. Термокерлер для вій. Підкручувати мені вії гарячою штукою. Сумочка. Але я думала, вона більша. Вона, взагалі-то, вона симпатична, але вона якась, ну, ну типу, маленька вона. Це кошелёк. Він мені дуже понравився тим, що він, типу, плоский. І сюди должні влазити гарно денюжки. Хіба я таке заказувала? Цілий набор резинок. Атласні резиночки, і якісь отакі, і звичайні, і маленькі. Це ремішки для моїх Apple Watch. <laughs> О, це ще одна сумка. Ну, така. Типу, оп. Ну, сюди не положиш півхати. Я взагалі-то дівушка, і всі дівчата люблять ложити в свою сумку півхати.